Друзі, привіт! Ну що, сьогодні будемо обозрівати американсько-корейську майже класику вже. Чому? Бо всі люблять Kia Optima. Дуже багато таксистів вибирають цю машину саме за її надійність та економність. А що я вам скажу, якщо не обов'язково вибирати саме газовий варіант, а можна обрати варіант гібрид. Бо це в нас 17-й рок, 2-літровий двигун, електродвигун на 50 кінських сил, і все це разом дає нам витрату палива по місту 6-6,5 літрів. Тож не обов'язково брати гібриди американські, такі як Ford Fusion, або японські, такі як Honda Accord чи може Toyota Camry. Ми можемо дізнатися, що таке корейський гібрид Kia Optima. Ну, перша відмінність, друзі. Капот підіймається сам, це майже диво, бо тут є газові упори. Такого немає в моєму Форді. А ще чого немає, це коробки автомат. Це автоматична трансмісія Hyundai, майже така сама, як в звичайній Kia Optima, за одним маленьким виключенням. Тут стоїть електричний маслонасос, який подає двіжок в гідротрансформатор, масло в гідротрансформатор. Бо все інше тут відділено від двигуна. Сама коробка відділена від двигуна двома щепленнями. Тож є щеплення, електродвигун, і ще одне щеплення і коробка передач автоматична шестиступенева. З іншого боку цього бутерброда звичайний двигун 2 літра, який працює по циклу Аткінсона на збіднене смісі палива, тож витрата його і так економічна. Саме для того його і зробили. Це дволітровий агрегат, абсолютно свій новий, який зробили замість агрегата 2,4, який не дуже надійним снує. Так? До 15-го року був двигун 2,4, схема така сама. Після 15-го року, у нас вже 17-й рок, був цей самий дволітровий двигун. Він дуже надійний, а також він працює лише половину часу. Якщо на тому гібриді американському, так, у мене підзаряджаема версія, тож я можу проїхати 30-40 кілометрів на електриці. До речі, така версія теж була у цього автомобіля. І там навіть електродвигун був більш потужний, бо в нашій версії ми маємо десь 50 кінських сил, там майже 70. І якщо тут у нас тягової батареї 1,5 кВт вистачає лише на те, щоб проїхати 2 км, То, наприклад, мій Fusion більше ніж 800 метрів на тяговій батареї проїхати не може. Їй просто не вистачає. Тут машина без питань їде 2-2,5 кілометри лише на електриці, а може навіть і більше, ми зараз то спробуємо вияснити. Але в неї була версія на підзаряджаємо гібрид, такий собі званий плаг-ін. І в неї теж у цьому крилі може бути розетка, через яку ви заряджаєте майже 10 кіловатну батарею. Так само, як було у Fusion аж 20-го року, 19-20, там була 9 кіловатна батарея. Тут така батарея була з 15-го року. Тож теж дуже прикольний автомобіль, може проїхати близько 50-60 навіть кілометрів на електриці, якщо їхати обережно. Тож техніка дуже надійна, дуже економна. Як каже власник цієї машини, реальна витрата палива від 6 до 7 літрів, залежно від того, як ви їдете. Якщо у вас якась коротка поїздка, і з тої поїздки ви 2 кілометри їхали на електробатареї, а, до речі, відміна від мого Fusion, що там не можна заряджати ту батарею, коли вам того захотілося, тут можна. Натискаєте спеціальну кнопку, і машина заряджає свою батарею. Тож, якщо у вас батарея заряджена, ви проїхали там 2-2,5 км на електриці, то на коротких поїздках витрата палива може бути навіть менше, ніж 6 літрів, які обіцяє машина в середньому. Тож, погнали, подивимось, що там всередині. Ну, по-перше, у нас є безключовий доступ до машини, це вже прикольно. Ми маємо ось такий ось ключик. Бачите, теж прикольний. Якщо дуже треба, в нього можна витиснути жало з нього. Але в нас є безключовий доступ, тож машина так замикається і так має відпиратись. Так? А як воно працює? Може, треба відійти? Чи так? А, отак воно працює. Окей. Далі сідаємо. Що ми маємо всередині? Ну, по-перше, в нас непогана комплектація. Це EX, а це середня. Могла ще бути LX. Це базова на звичайному салоні без шкіри. І могла бути SX, там, де було взагалі все, що можна бути. Але і тут у нас все дуже-дуже непогано. Давайте трошки і вімкнемо. У нас є зразу комфортний доступ до сидіння. Тільки я нажав старт, у нас машина підвела моє сидіння. Як бачите, у нас є навігаційна система. У нас є система гібрид Еко, тож ми можемо по меню дуже тут пошниряти, все це дуже прикольно. У нас є підігрів сидінь, підігрів керма. Ми можемо вибирати одну з трьох програм кермування, тож це буде або спорт, або економ, або стандарт. У нас все так прикольно оживає. І все, машина вже заведена. Тобто, якщо я включу драйв, вона поїде саме так. Тож, так само, як і моя машина на електриці. У неї дуже легкий електропідсилювач керма, все одразу ввімкнено, все прикольно. І машина показує в нас паливо.
А тут в нас заряд батареї від максимального до мінімального. Тож, все це дуже прикольно. У нас одразу запрацював клімат. Клімат, до речі, у нас теж тут двохзонний. І мені дуже-дуже зручно сидіти. В максимальній комплектації тут ще міг бути вентиляція сидінь. У нас є такий очечник. У нас є, звісно, дзеркала з підсвіткою в обоїх козирьках. Все це дуже класно. Пластик в нас м'який, але ну це не преміум, це 100%. Він дуже приємний, але преміумом це не назвати. Ну, ви знаєте, отак от по ергономіці у мене питань абсолютно нема. Тут он дві звичайних розетки, є ще USB, є AUX. Все це заїжджає на таких прикольних. Тут ще одна розетка. У нас дуже великий об'єм того бардачка. Тут ще бардачок, теж такий доволі великий. Ну, мені реально подобається. А дзеркало, на жаль, без режиму автозатемнення, бо у нас не максимальна комплектація. Але така непогано. Звісно, у нас є в дуже великих розмірах, діапазонах можна регулювати кермо по наклону. Кермо, до речі, дуже зручно. Я б його поставив трішечки нижче, ніж кермо у вагів, але воно значно краще, ніж мого Форда, це 100%. Тож мені подобається сидіти зручно, можу відлаштувати все під себе. У нас є пам'ять сидінь на двох пасажирів, це теж дуже зручно. І автоскладання дзеркал у нас є. При парковці це теж прикольно. Автоматичні склопідйомники, до речі, лише передні, задні чомусь не автоматичні. А також я бачу тут цікаву надпись. Тут є дуже класна мультимедіа Harman Kardon. Я на цій машині вже катався ще по Одесі, бо це машина мого друга, і він її там робив у ще одного мого друга. Тож, якщо вам треба зробити машину, ви шукаєте, де це зробити, звертайтеся, я вам з цим допоможу. Ну, а також, якщо ви шукаєте собі машину з Америки, теж пишіть мені, я вам все підберу. Він покатався, зараз така ситуація, ну, хлопець трохи змінив свій сімейний стан, тому йому потрібна інша машина, і ця машина у продажах. В описі під цим відео ви зможете знайти посилання на об'яву. А ми йдемо подивимось задній ряд. Дивіться, зараз це сидіння, так як я вимкнув машину, від'їхало до самого заду. І в мене ще залишився простір. Тож простір тут майже королівський. У мене позаду є теж ще дві розетки, звичайний USB та звичайний прикурювач. У нас є вентиляція сидінь, у нас є підсвітка, у нас є крючочки, у нас є ручки, у нас є підстаканники, дуже широкий підлокітник, такий дуже зручний. Мені подобається. І у нас така перфорована шкіра, дуже приємна на дотик. Це реально шкіра, а не те гімно, що у мене у Форді. Тут реально все класно, мені дуже подобається. Може, мені сподобається ще й багажник, а там нас підшукує сюрприз, бо це не плагін-версія, тому багажник тут величезний, йдемо покажу.
Багажник, до речі, теж у нас можна відкрити просто з ключа. Ось так воно робиться. Як бачите, тут дуже багато місця, незважаючи на те, що машина зайнята багатими коробками. Тут 470 літрів, майже 500, до речі. Тут немає запаски, бо внизу у нас все ж таки батарея. А тут ми маємо, якщо я не помиляюсь, акумулятор. Як воно закривається, я вже не пам'ятаю. Ладно, не будемо ламати, але тут у нас точно акумулятор, я пам'ятаю. До речі, можна скласти у нас, як бачите, сидіння просто відсюди. У нас є тут сабвуфер, бо в нас Harman Kardon музика. Ну що ми все про це? Це вже скучно. На машині треба їхати. 4,8 метра довжини, 156 кінських сил у нас є бензинових і ще 50 електричних. Тож майже 200. Машина важить 1600 кілограмів, тож вона на 200 кіло легша, ніж мій Ford, і на 20 кінських сил потужніша. Треба їхати, друзі, це дуже цікаво. Поїхали з нами. Ця машина, до речі, дуже-дуже-дуже безпечна, і вона зайняла заслужені 5 зірочок по безпеці. Зараз ви побачите, як це відбувається. Тому завжди користуйтесь паском безпеки. Це те, що збереже ваше життя. Ми теж так зробимо. Нажимаємо на старт і поїхали кататись. Спочатку на сидіння, бо воно під'їхало. У нас показує 37,5 МПГ. Зараз я вам напишу, що воно таке в кілометрах. І ми поїхали абсолютно безшумно, друзі. Абсолютно. Абсолютно. До речі, у нас тут теж є он Kia Optima. Але це до рестайл. До рестайл на панорамі з двигуном 2 літри турбо. 280 кінських сил. Їде вона дуже весело, але й жере. А ще й дволітровий двигун теж не дуже такий то і надійний. І 2,4 двигун теж виникає питання до нього. Там і масложор, і все таке інше. А ось сама надійна версія – це саме гібрид. Ну і якщо у нас все ж таки гібрид, тож давайте покатаємось на ньому, дізнаємось, як воно їде. У нас є половина батареї, тож зараз спробуємо проїхатись, як воно їде. Зараз нам буде зелене і ми поїдемо.
Дивіться, вона прискорюється. Навіть і гадки немає, як воно там працює двигун, бо він його навіть не думає ще включати. У нас треба долити омиваючу рідину. До речі, у мене у Fusion нема такого бачку, який би нагадував, що треба її долити. Бувають комплектації, але в моєї нема. В цій є, і це прикольно, це дуже зручно. Перше, що трапляється у очі, коли їдеш, це зовсім по-іншому налаштована шумоізоляція. Тут не гучніше, ніж у моєму Fusion, але тут інше все. Тут більше шуму від коліс, від арок, але менше чутно двигун. Навіть електродвигун у нас зараз працює абсолютно безшумно. І, до речі, ми вже від'їхали десь кілометр від того місця, де ми знімали наші кадри. І абсолютно тихо в машині. Машина досі їде на електриці. Бензиновий двигун ще не включався, а ми вже їдемо, до речі, 7 км на годину. І нема питань. На Fusion так воно не працює, ну, на моєму це точно. Але машина трохи жорсткіша, ніж Fusion, тож я маю надію, що вона і рулиться трохи краще. Так, воно і є, бо я на ній вже катався. Дійсно, рулиться краще. І мені дуже подобається, як працює машина. Бо я вже не раз казав у своїх відосиках на цьому каналі або на старому, якщо ви ще не підписались, то в мене є другий канал, який я вже давно веду про американські тачки і про всі інші. Він називається Славка Болтик, посилання буде десь у вас у куточку. Я коли там катався на машинах, я завжди казав, що саме класне відчуття вам дає машина з класичним автоматом, гідротрансформатором, таким як тут, шестиступеневий. Дуже класно дійсно працює. От, до речі, у нас вже завівся двигун, тож можемо собі трошки натиснути, і його майже не чутно. Є трошки затримка, але ми і не в спортовому режимі, так? Тому затримки можливі. До речі, у нас це був стандартний. О, можемо включити спортивний. І відразу у нас пішло заряджання. Тільки ми включили спортивний режим, у нас одразу почала машина заряджатись. Бачите, у нас є тут Drive Mode. Можемо нажати ОК, ЕК. І коли ми це натискаємо, покажи, будь ласка, отут. Бачите, коли ми тут натискаємо Drive Mode, у нас є або спортивний режим, або еко. Або ми можемо їхати в стандарті. Давайте прокатимось трошки в спортивному режимі. Дуже цікаво, як воно буде працювати. До речі, в нас дуже цікаво може тут працювати клімат-контроль, бо у нас є режим, коли працює driver only, і одразу загорається кнопочка Eco. Тож ми в економічному режимі можемо користуватись кліматом. А можемо, в звичайному режимі, так, як воно є. Так? До речі, це прикольно. У нас є кнопочка авто, є кнопочка Sync, медіа, фон, все прикольно. У нас є багато кнопочок. Це зручніше, ніж у мене безключовий варіант.
В спорті одразу машина надпотужно штовхається. І одразу вдвічі потужніша машина по відчуттях. Просто вдвічі потужніша. Вона навіть пре, мені подобається. Так це ми ще не натискали, а вже 10 км на годину. І, до речі, як воно з 10? Так, теж є затримка, а далі такий м'який відгук. Не скажу, що це швидше, ніж у моєму Форді, але непогано. Мені подобається, як налаштовані гальма та кермування. Машина така більш потужна в поворотах, вона більш зібрана, ніж мій Ford Fusion. Не скажу, що вона більш зібрана, ніж Toyota Camry, бо я катався і на Camry, до речі. Одного разу я вже робив обзор на таку машину, але він був на другому каналі. І було прикольно. Вона навіть трохи така нервова в спортовому режимі, вона одразу видає всю потужність. Це прикольно, але абсолютні величини я не скажу, що вони, ну, вона якось швидше, але прискорюється прикольно. Так, на максимальній потужності вже проривається двигун в салон, але все одно чути перемикання автоматичної трансмісії. Вона валить, я вам скажу, добряче. Вам точно на міських скоростях того буде достатньо, це 100%. Машина їде класно. По рульошці не скажу, що вона значно ліпша, ніж Fusion, бо є такий трохи у нього розмазаний нуль. Перший відгук трохи у нього може потужніший, але далі не скажу, що вона якось цікавіше, ніж Fusion кермується. Мабуть, Fusion навіть цікавіше все ж таки буде, ніж ця машина. Але ніхто не покупає гібриди для того, щоб шустрити в потоці, ну так, як це роблю зараз я. Але якщо у вас такий настрій, вам таке того захотілося, то на цій машині це можна зробити. Вмикаємо еко. Ну, чи почуємо ми якусь різницю? Ну, по-перше, в нас одразу заглох двигун повністю. Тож зразу ми поїхали на електричному двигуні. Все одно чутно шум від арок. Арки я б трохи зашумив. Але такий рівень шуму тут невисокий. Дуже приємний, я б сказав. Таке відчуття, що вона точно більш тиха, ніж, наприклад, та сама Toyota Camry з двигуном 2.5. Тож, якщо ви так порівнюєте, непоганий варіант. Точно вона тихіша, ніж газова та сама Sonata чи Optima корейська. І точно вона краще, ніж американська 2.4, звичайно, не гібридна. Але вона і дорожча. Чи вартує переплата тої економії, яку ви можете отримати, я не знаю, вирішувати вам. Я свій вибір зробив. У мене гібрид, але чомусь так на ринку склалося, що той самий Fusion, він значно дешевший.
Їх більше, і може від того і вони і дешевше. Але і в відчуттях він трошки дешевший. Ви знаєте, якщо б вони коштували однаково, то я б сьогодні обрав собі 100% Сонату. Вона мені більш подобається. Але якщо обирати між Fusion 17-го року і Сонатою 17-го року, то голосувати вам. Голосувати гаманцем, бо Fusion зазвичай на 1000 або 2 доларів буде дешевше, ніж Соната чи Optima в таких самих роках і в такому самому пробігу. А і Сонату буде важче знайти, ніж Fusion. Особливо, якщо підзаряджаємо ту саму версію плагін. Але подобається мені Соната точно більше, ніж Fusion. Fusion більш м'який, Соната більш плотна така по підвісці, прикольно їде, перемикання передач мені подобається, бо у того самого Fusion у нього там планетарна передача і там ну, не так все класно. Огляд на Fusion я вам теж запишу, побачите, як воно там. Там дуже значно гучніше працює двигун в салоні, його чутно більш гучно. Але в загальному такому обсязі, я б сказав, то 50-50. В чомусь лучше Fusion, в чомусь краще Optima. Там що вам більше подобається. Отак от просто кататись, якщо не брати до уваги ціну, мені Optima подобається більше. Але ж Fusion трошки дешевше, тож, ну, не знаю навіть, що брати. Fusion теж прикольний варіант. Але сьогодні у нас на огляді Optima. І вона мені подобається, друзі. Тож, якщо хочеться вам Optima і не хочеться чекати, шукаєте гібридну машину з витратою палива близько 6, 6,5 або 7 літрів по місту, то ця машина продається, в описі є посилання на продаж цієї машини. Якщо хочеться трохи зекономити, можемо вам таку зробити під замовлення. Ну а я бажаю вам успіхів. На все добре, друзі. До речі, в посиланні ще розташую свій сайт. Там можна знайти безкоштовно доступ до мого відео 5 секретів покупки авто на аукціоні. Якщо хочете розбиратись в аукціонах з Америки майже так само, як я, користуйтесь, будь ласка, це безкоштовно. Гарного дня, друзі. Бувайте. На зеленый, да?
Ну, тут четко. Да. Ого, тут сразу.
А, курва! Все равно чуть-чуть, но уходит. Реально, стартанули один в один вообще.